Виконуємо номер 96 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Установіть, не розв'язуючи, чи є рівняння рівносильними. Завдання перше. Добуток 8 на різницю х і 1 дорівнює 5, і різниця добутків 8 і х і числа 8 дорівнює 5. Друге рівняння. Сума 3х і 7 дорівнює різниці 4х і 8. Це перше рівняння. І друге. Різниця 3х і 4х дорівнює різниці мінус 8 і 7. Третє рівняння. Добуток 9 на суму х і 2 дорівнює 18 і сума х і 2 дорівнює 2. І четверте, частка відділення мінус частка відділення 3х на 4 дорівнює 7 і мінус 3х дорівнює 28. Приступаємо до виконання. Помножимо на 8 кожне з чисел в дужках, що стоїть в першому рівнянні. Отримаємо 8х відняти 8 дорівнює 5. Отримали друге рівняння. Отже, рівняння наші будуть рівносильними, оскільки друге рівняння одержимо з першим розкриття дужок в його лівій частині. Рівняння рівносильні, оскільки друге рівняння одержимо з першого розкриттям дужок в його лівій частині. Завдання друге. 3х додати 7 дорівнює 4х відняти 8. І 3х відняти 4х дорівнює мінус 8 мінус 7. Тут, мабуть, не потрібно знаки. Перенесемо доданки в першому рівнянні з змінною в ліву частину, без змінної вправу, при цьому змінюємо знак на протилежний.
Як бачимо, ми отримали друге рівняння. Отже, наші рівняння будуть рівносильні, оскільки друге рівняння одержуємо з першого перенесенням доданків з лівої частини вправо і навпаки, при цьому змінюючи знак на протилежний. Рівняння рівносильні, оскільки друге рівняння одержуємо з першого перенесенням доданків з однієї частини в іншу, змінюючи знак на протилежний. Завдання третє. 9 помножити на суму х і 2 дорівнює 18, і сума х і 2 дорівнює 2. Поділимо на 9 кожну частину, ліву і праву частину першого рівняння. Отримаємо х плюс 2 дорівнює 18 поділити на 9, буде х плюс 2 дорівнює 2. Як бачимо, наші рівняння рівносильні, оскільки друге рівняння одержуємо з першого шляхом ділення на 9 обох частин першого рівняння. Запишемо висновок. Рівняння рівносильні, оскільки друге рівняння одержуємо з першого шляхом ділення на 9 кожної з його частин.
Частин. І завдання четверте. Помножимо на 4 кожне з частин першого рівняння. Отримаємо мінус 3х дорівнює 28, наше друге рівняння. Отже, наше рівняння рівносильні. Оскільки друге рівняння одержуємо з першого шляхом множення обох його частин на 4. Номер 96 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.